Вітаю вас. А ну давайте пороздумуємо з вами. От ми народжуємось, ми е, йдемо в світ, батьки щось там е, думають, що ми будемо доктором, вчителем, у нас є до чогось хист, да? Ми з вами вибираємо якусь професію. Буває таке, що навчаємось не, не там, де потім зовсім не там, де ми будемо потім з вами працювати. Як все ж таки обрати е, і як не розстраювати себе, от, тому що буває, нам дорогу вибирають не ту, що нам здається, що це не та дорога, яку ми собі вибрали. От хотіла, ну, допустим, да, ти бути хотіла завжди там доктором-хірургом. В итоге <laughs> я не хотіла хірургом бути, а от хтось, да, а стає він там вчителем, стає полі, полі, ну, в поліцію йде. І там людина щаслива. От прям, от може вона щаслива всім серцем, виконує свою роботу. Хтось м, дворником працює, і він щасливий, от просто щасливий. Хтось може просто із-за жадності хоче бути багатим і от мріє просто бізнесменом якимось, але душа його не щаслива. Наша душа, показник того, що ми правильно обрали собі дорогу, це те, що наша душа, е, і все дається потім легко в тій дорозі, куди ми приходимо. Тобто, от ви прийшли в те місце, куди вам треба, іменно те, воно до вас е, якось само приходить, наче вас підштовхують з ноги. Спочатку підштовхують просто позаду, потім підштовхують вже з ноги, так за двері виставляють, а інші двері закриті. Може, просто там, де ви шукаєте, зараз не, не ваше місце, і вам треба пошукати серцем. Да, здається спочатку, що, тре, що буває таке, що там грошей не заробиш на початку. Але якщо вас ведуть туди, вам знайдуться любі путі, які вам дадуть заробіток грошей, і тоді ваша місія, істина вашої душі, буде виконана. І, звісно, після цього не треба просто стати, от вже ви знайшли, ви розумієте, що це ваше, треба і тут розвиватись, постійно підштовхувати себе, або вас знову підштовхнуть під спину, або з ноги, або ще якимось іншим путем. Простір розуміє, куди вам треба. Творець, вчителі, святі, ангели, архангели, вони нас завжди супроводжують і підштовхують саме туди, куди нам треба. І саме там у нас все получається потім. В общем, шукайте своє призначення за серцем. І якщо у вас не виходить якась позиція в цьому призначенні, в якому ви зараз є, може змінити треба вектор, або двері, або підход.